Сьогодні вся Україна об'єдналась під час написання радіодиктанту. Його українці пишуть щороку по всьому світі, як онлайн, так і офлайн. Приурочений диктант до Дня української писемності та мови. У Києво-Могилянській академії в укритті, щоб не переривати процес на випадок тривоги. Його писала і наша кореспондентка Анастасія Терещук. Вона з нами на прямому зв'язку. Анастасія, вітаю. Як усе пройшло? Чи складним був текст?
Вітаю, колего. Дійсно, ми вже тут написали щорічний радіодиктант національної єдності. Я долучилася до цього радіодиктанту, тому що пишу його щорічно, ще зі школи. І, власне, цьогорічний радіодиктант, це вже 25-й, він став ювілейним диктантом національної єдності. Власне, він об'єднує навколо українського слова і схід, і захід, і південь, і північ України. Пишуть його і за кордоном українці. Більше про нього розповіла співорганізаторка цього диктанту. Пропоную послухати.
І в нас дуже багато локацій, не лише тут, де ми з вами зараз перебуваємо, навіть по Києву кілька, а ще й у всіх регіонах України, і, звичайно, за кордоном. Власне, всі наші локації бомбосховища. Дуже багато людей самоорганізовуються, університети, книгарні, кав'ярні, різноманітні заклади, де просто можуть зібратися люди, сісти і гуртом писати.
Додам також, що тут у Києві в Могилянській академії сьогодні писали і актори, співаки, політики, військові, і із одним із них нам вдалося поспілкуватися. Він цього року пише його вперше. Пропоную послухати військового.
Мова – це один з стовпів, це якби основа державності і нації, тому це важливо. І я тут зараз проходжу ВЛК після лікування і вирішив прийти і підтримати, тому що це, ну, дуже хороша ініціатива.
Текст цьогорічного радіодиктанту, зокрема, присвячений і українському радіо, оскільки йому цього року виповнилось уже 100 років. Додам також, оскільки я його також писала, що текст, як на мене, був чудовий, не важкий, і диктувала його так повільно в міру. Нагадаю, що диктував сьогодні український військовий Павло Вишебаба, а Оксана Забужко, українська письменниця, стала його авторкою. І я вже з нетерпінням чекаю, коли з'явиться офіційний варіант цього диктанту, для того, аби перевірити, чи є в мене взагалі помилки у цьому диктанті, тому що я і тут працювала, і писала, все робила одночасно, і мені дуже цікаво, наскільки впоралась, власне, і я.